Відверто з лікарем. Програма «Відверто з лікарем». І сьогодні відверто ми будемо говорити зі стоматологом. Володимир Шевчук у нас сьогодні в студії. Вітаю.
Добрий ранок.
І тема сьогоднішньої розмови – карієс. Пане Володимире, в принципі, будь-яка людина за життя чує це слово. Поясніть, будь ласка, що таке карієс, звідки він береться?
Карієс – це мікробне ураження емалі зубів, першочергове емалі зубів, яке в майбутньому дає ускладнення в вигляді пульпітів і подальших ускладнень зубів і періапікальних тканин. Він розвивається з допомогою бактерій. Наразі існує близько 300 теорій виникнення карієсу, але от ні одна з них в повній мірі не пояснює повні етапи його розвитку. Тому вилікувати остаточно карієс неможливо на сьогоднішній день в світі. Ми можемо тільки боротися з його ускладненнями. Тобто ми можемо його вирізати. Вирізати уражену емаль і вставити, скажімо так, мікропротезування у вигляді пломб. На сьогоднішній день це єдине лікування карієсу. Емаль – це жива структура, тобто там є своя морфологія і навіть в емалі є рідина, тобто от на цьому мікроуровні. Але тут є єдиний мінус, що на відміну від кісткової тканини, з якою от внутрішня структура зуба, дентин, це по факту кісткова тканина.
Угу.
Вона може відновлюватись через свої важкі процеси, але може утворюватись третини дентин. То емаль ніколи ні з яких умов не відновлюють. Це одне із тих небагатьох, що ніколи не можна вилікувати.
Угу.
Тобто емаль вилікувати неможливо, її можна вирізати і запротезувати.
Протезування – це є лікування.
Так. Умовне лікування.
Треба вирізати, почистити і запломбувати.
Так. Можна ще назвати лікуванням карієсу профілактику, але це не лікування, тобто не допускати розвиток його на зубах.
Ну, от профілактику це окремо ми поговоримо ближче до кінця нашої розмови.
Так.
Все ж таки, це виникає через їжу, через стан здоров'я, через якісь хвороби. Я так розумію, що в групі ризику ми всі.
В групі ризику ми всі, так. Ми маємо розуміти, що емаль – це як захисна складова наших зубів, це як панцир. І як якісно цей панцир сформується, залежить від нашого дитинства, зокрема від закладки зубів. Якщо цей панцир емаль сформувався якісно, нема на ньому ні ерозій, якщо він однорідний, то і захищати він буде добре. Також на емалі є борозди, ямочки фізіологічні. І в залежності від того, наскільки ця ямочка фізіологічно виражена, сильно глибоко або не глибоко, туди або забивається, або не забиваються остатки нашої їди. Якщо ямочка має V-образний, англійськими літерами V-образну форму, то промивається гарно, вичищається щіткою гарно, і, в принципі, такі борозди, вони не підвержені при хорошій гігієні розвитку карієсу. А якщо ці фісури мають Y-образну форму, то при неважливо якій гігієні, навіть при дуже якісній, там точно рано чи пізно розвинеться каріозний процес.
Він може бути вялотекущим, або може бути стрімким, але він там точно розвинеться, якщо маємо Y-образну цю бороздочку. Так.
І це залежить тільки від спадковості, так?
Від морфології зуба. Це спадковість, так. Тобто тут багато факторів мають саме спадковий характер.
Середовище. Так, у нас в роті у кожного є своє середовище.
Так.
Тобто бактерії можуть залишатися після їжі, а можуть залишатися внаслідок якихось хвороб.
Угу.
От якщо у людини ангіна, це якось може вплинути на розвиток карієсу?
Так. Якщо людина з зубами живе все життя, а ангіна в неї там 2 тижні, 3 тижні, місяць умовно. Такий короткотривалий вплив мікробів дуже сильно впливу саме на каріозні процеси немає. Можливо, якщо говоримо про умовну ангіну, ми маємо загальний спад імунітету. Через це в нас кістки в організмі, зокрема, стають більш слабкими, а емаль через ці всі деструктивні процеси організму стає також більш крихкою. Я пацієнтам своїм даю таке порівняння сир. Коли говоримо за відбілювання зубів, ми коли говоримо за карієс, про сир кажу. Є сир з маленькими порами і є сир з великими порами. Але каркас, оцей сир, він незмінний завжди. Якщо в нас є якісь негативні впливи на зубів, чи то якісь імунні патологічні процеси, чи спадкові якісь хвороби з емаллю, там флюороз, гіпоплазії, умовно, то такі зуби стають більш чутливі і емаль стає більш чутливою до мікрофлори, тобто до цих мікробів, і розвивається тоді карієс. Тобто при ангіні, умовно, суттєво карієс не виникне. Але якщо ми маємо, наприклад, там хронічне захворювання нирок, тоді буде більше з карієсом проблема.
Якщо кишково-шлунковий тракт, також там є якісь хронічні хвороби.
Мається на увазі. Це хронічні захворювання, тоді так.
Вік. Чи впливає вік на те, що у людини карієс швидше може розвинутися або повільніше?
Впливає. Чим молодший пацієнт, тим більше схильність до карієсу. Що я маю на увазі? Коли зуб прорізується, він не сформований. Навіть оця емаль, коронка зуба, яка прорізується через ясна, вона ще 2-3 роки, в залежності від того, який саме це зуб, жувальний або передній, досформовується, домінералізується з слини. Зазвичай у пацієнтів, наприклад, перші жувальні моляри, шості зуби, першими страждають. Чому? Тому що вони вилазять ще такі слабенькі, не повністю мінералізовані. Діти неякісно чистять зуби часто, солодке, гігієна не така, як треба. Мами, ну і тата, бабушки, думають, що це молочні зуби, не заставляють діток за ними якісно ухажувати. І є така теорія у батьків молодих, що молочні зуби не треба лікувати, і от хай воно таки буде. Нам трапляються часто пацієнти, які в дитячому віці запускають по незнанню ці вже постійні зуби, і ми потім їх рятуємо вплоть до того, що ставимо протезування коронками і металокерамікою інколи, коли в нас є такі скажімо так, умови. Частіше це все-таки пластмасові коронки для можливого подальшого протезування брекетами, але в момент протезування відбувається у дітей також через оці ускладнення карієсів. Молочний зуб, він такий самий зуб, як і постійний. Треба доглядати. Чим він може відрізнятися? Тим, що там пульпа набагато більша, ніж у дорослого зуба. Вона не встигає так сформуватися. З віком нерв стає меншим, меншим і меншим. З віком він ніби самозамуровується. От захисний механізм організму. То у дітей тільки от воно свіже, нове, і для того, щоб карієс дійшов до такого важкого для зуба патологічного процесу, як пульпіт, до нерва, треба набагато менше часу, тому що ця відстань набагато менша. І плюс зубки не встигають повністю сформуватися.
Ну да, ви сказали, що він ще формується.
Якщо у дитини зубки там починають з 6 місяців до 2 років повністю вилазити, то в 4 роки ми маємо бачити мінералізовані якісні зуби, але на цей час вже у багатьох діток спостерігаються карієси, бо на свіжу емаль пройшов такий от великий шквал мікробів, які не дочищали після їди.
Пан Віктор запитує, а чи може карієс молочного зубу в подальшому впливати на розвиток карієсу вже у корінного зуба?
На розвиток карієсу він впливати не може. Ми повинні з вами розуміти, що це зовсім дві різні структури, постійний зуб і молочний зуб, але вони зв'язані чим? Місцем, де вони ростуть. Якщо ми маємо каріозний процес молочного зуба, неважливо наскільки він виражений, це проблема суто молочного зуба. І завдання молочного зуба – це достояти до фізіологічної зміни, тобто тримати місце для постійного зуба. Якщо процес вийшов вже за межі молочного зуба і ми маємо запалення в кістці, тобто періодонтит молочного зуба, до чого бажано взагалі ніколи не доводити діток, то цей періодонтит, запалення в кістці, може вплинути на фолікул, тобто зачаток постійного зуба, і або отримати локальне пошкодження емалі зуба, то зубик, коли виросте, він буде не такий гарний, або з якимись бороздочками, з якимись аномаліями розвитку, або взагалі він може заснути і не прорізатись, такий зубик. Так, і інфекція може зробити з фолікулом все, що хочеш. Тому інколи, коли ми маємо такий глибокий запальний процес в зубі, ми вибираємо тактику видалення зуба. Навіть якщо це передній зуб у дитини, інколи ми так робимо, щоб не довести цей процес до постійного зуба.
Може один зуб заразити інший?
Може. Є такий термін, російською мовою скажу, цілуючийся карієс. Це дуже пов'язана тема з брекетами, з ортодонтією. Чому? Зайду трошки здалеку. Проблема наших пацієнтів в тому, що ми не знаємо, що таке профілактика. Є така догма: на чистих зубах карієс ніколи не розвивається. Тобто, якщо виключити мікроби, його там не буде карієсу.
А це ж неможливо виключити мікроби.
Так, але ми до цього маємо стремитися завжди. Якщо в нас брекети, якщо в нас скучені зуби, немає ортодонтичного лікування, то пацієнтам там дуже важко вичистити наліт. Що таке нитка, знають зовсім не всі. І в цих місцях на контактній поверхні формується карієс на одному зубі, і через контактну поверхню він переходить на сусідній зуб. Тому дуже часто в таких випадках ми ставимо зразу дві реставрації, саме на контактній поверхні. І для того, щоб зрозуміти більше, скажімо так, утворення самого карієсу, то карієс – це не мікроб їсть зуб, це продукт життєдіяльності мікробу, знижують pH в кислотне середовище, і емаль руйнується.
Угу.
Тобто так утворюється карієс. Це не якийсь там крокодильчик, який відкусує кусочки зуба. І тому, от коли ми кажемо, як лікувати, це вирізання цього карієсу, препаровка і міні-протезування у вигляді реставрації, пломби.
Карієс має стадії, то які вони? От коротко, щоб люди просто зрозуміли.
Стадії розвитку карієсу, він дуже прості, це початковий, середній, там, глибокий карієс по глибині проникнення. Далі є ще класифікація карієсу по гострий або хронічний карієс. Зазвичай хронічні карієси у всіх пацієнтів, а гострі або у дітей, або у людей з зниженим імунітетом. Каріозні оці процеси проходять повільно, а потім, коли вони доходять до дентину, це внутрішньої частини зуба, то там вже розвиваються дуже швидко процеси, і в такому випадку це відбувається гострий процес.
Угу. Візуально людина може побачити початковий карієс?
Не завжди. Ну, як ми казали, карієси зазвичай розвиваються в місцях, скажімо так, імунної до цього чутливості. Це впадинки, це ямки, це міжконтактні проміжки. На імунних зонах карієс не розвивається. Імунні зони – це те, що дуже легко омивається язиком, слиною, те, що куди ми можемо достати щіткою. Тобто карієс в цих місцях зазвичай не розвивається. Карієси – це жувальні поверхні, це контактні проміжки, фісурки і ямки цих жувальних зубів. Оце, зокрема, карієс розвивається саме там. Так.
Які симптоми карієсу, щоб людина зрозуміла, що то точно він?
Біль. Біль. Перший симптом, що ми можемо зрозуміти, це біль на кисле і на холодне. Тобто, як я казав попередньо, емаль – це зовнішній шар зуба, це як панцир. І коли цей панцир пошкоджений, ми будемо відчувати чутливість і больові симптоми. Організмом так закладено, що найчутливіша зона в зубі – це границя між емаллю і дентином. Там є відростки нервових клітин, і от ця зона найчутливіша. Для чого це зроблено?
Угу.
Для того, щоб природа так продумала, щоб, як я пацієнтам завжди кажу, що коли карієс дійшов до дентину, тобто вже на половині свого шляху треба швидко бігти до стоматолога.
Наприклад, шкідливі звички, як куріння. Чи це може впливати на розвиток карієсу?
Тут розбіжність поглядів. Поясню. 100% куріння ніякої користі для зубів не несе. Але сказати, що Саме куріння суттєво підвищує ризик розвитку карієсу, так не скажу. У куріння багато ятрогенних там всяких моментів, тобто призводить до захворювань більше слизової оболонки порожнини рота, а не до розвитку саме процесів. І як приклад, в своїй практиці ми дуже часто бачимо пацієнтів, які палять з дитинства і мало карієсу, або пацієнтів, які взагалі не знають, що таке цигарки, не знають, що таке алкоголь, і підтверджені прям великим каріозним процесом. Я б сказав, що більшого впливу мають саме стреси. Так, стреси – це те, що ми пропускаємо через себе, от через нервову свою систему. Куріння – це, як, скажімо, зовнішній вплив має, але в дуже-дуже незначній кількості саме на карієс. Тут я б сказав, що ні, навіть отак от.
Угу. Чи є варіант безболісного лікування?
Анестезії? Так. Є такі категорії пацієнтів, які кажуть: лікар, мені спочатку укол. Так ви не сіли ще в крісло. Ну, так, буває таке. Але бувають пацієнти, коли їм кажеш, може укольчик? А пацієнт дивиться, а навіщо мені укольчик? А що це таке у вас тут? Не треба мені уколи, ми так лічимося. Тобто пацієнти є досить різні, але зазвичай пацієнти бояться саме болю. А якщо і будуть якісь больові процеси, то це буде узгоджено попередньо.
Угу.
Безпосередньо пацієнт буде про це попереджений, і вони будуть короткотривалими. Тому що анестезія, зокрема, це класна така маніпуляція, але потім треба декілька годин ходити з онімінням. І якщо деякі ділянки в міміці ми не відчуваємо, що там є анестезія, то, наприклад, якщо ми робимо укольчик цей на нижню щелепу великий, то відключається половина щелепи, і далі пацієнту не дуже комфортно там розмовляти десь годинок 6. Тому інколи ми йдемо на цей компроміс. Або якщо це верхні зуби, можемо там робити укол, класно, пацієнт задоволений, завжди ніяк на міміку це не впливає. А якщо це нижня щелепа, то інколи ми йдемо на компроміс, а може трошечки потерпіти. Стосовно бормашин, як ми їх називаємо, сучасні турбінні або мікромоторні наконечники, вони є тихенькими. Тобто, якщо він справний наконечник, якщо там ротори крутяться злагоджено, то він не буде сильно великих там звуків видавати.
Угу.
На сучасний день є лазерні препаровочні машини. На мою думку, вони не є суперефективними саме в препаровці зуба. От, але це один із варіантів. І там відбувається взагалі без звуку.
І чи можна упередити карієс? Бо я так розумію, так, карієс остаточно невиліковний.
Так.
Карієс в групі ризику ми всі.
Так.
Може один зуб заражати інший.
Ну, при деяких умовах так.
При деяких умовах. Вживання яких продуктів точно може спровокувати розвиток карієсу.
Карієс з'являється від локального зниження pH в ротовій порожнині, що відбувається внаслідок бродіння вуглеводів. Тобто ми можемо сказати з впевненістю на 100%, що причиною є продукти, що містять вуглеводи. Це солодке, можна сказати, в більшій мірі. Це бродіння відбувається під зубним нальотом. Тобто, якщо ми точно не хочемо, щоб в нас був карієс, треба, щоб були чисті зуби.
Тобто поїли солодкі, почистили?
Так.
Або прополоскали.
Прополоскати водою чи?
Звичайною водою. 2 години після вживання їди організм, наша ротова порожнина, намагається створити, нормалізувати pH в роті. Тобто 2 години – це такий термін найбільш небезпечний для наших зубів.
Чи можна його якось упередити, уповільнити і зробити це, наприклад, в домашніх умовах?
Профілактика. Треба чистити зуби.
Так. Як? І чим?
Часто пацієнтам я кажу, що чистити зуби і водити щіткою по зубам – це зовсім різні речі. Існує багато методик чистки зубів. Вони всі не ідеальні, тому їх і багато, але ми маємо розуміти, що зуби після чистки в домашніх умовах мають бути гладенькі. Один із небагатьох індикаторів, які пацієнти можуть для себе використовувати. Тобто після гігієни, профгігієни у стоматолога зуби завжди там чистенькі, гладенькі, і отакий стан має бути завжди. Якщо ми почистили вдома зуби і вони десь шершаві чуть-чуть, то треба їх дочищати в тому місці. Якщо не виходить дочистити, треба йти, значить, до стоматолога. Однозначно. Емаль, вона дуже-дуже гладка. Це важливий нюанс. По-друге, обов'язковим елементом гігієни, без оговорок, є нитка. Тобто нитка є обов'язковим елементом гігієни. Щітка і нитка. Паста являється також важливим фактором. Чому? Тому що в неї є багато впливів. Ароматичний, механічний, мікромеханічний вплив. Вони допомагають мікроби оці всі прибрати. Це от три елементи обов'язкові. Далі йдуть додаткові методи гігієни, це як ополіскувачі, йоршики, іригатори. Їх бажано використовувати, але, скажімо так, соматично здоровому пацієнту з гарним станом ясен і зубів достатньо буде саме оцих щітка, нитка і паста.
Щодо народної медицини, от ополіскувачі так, а якщо пополоскати, наприклад, ромашковим відваром або шалфеєм, це нормально, чи стоматологія це також відштовхує?
Ми це дуже любимо, ці ромашку, шалфей, але ми маємо розуміти, що якщо ми будемо рекомендувати пацієнту полоскати ополіскувачами, то, що можна купити в торгових центрах, то це профілактичні засоби гігієни. Якщо ми говоримо про ромашку, шалфей, кору дуба, якісь інші настої, відвари, то це лікувальні вже препарати. А лікування і профілактика – це різні речі. В чому різниця? Якщо ми займаємося профілактикою, то ми не даємо можливості піднятися рівню мікробів до агресивного рівня. А якщо ми займаємося лікуванням цим ромашка, шалфей, то ми заліковуємо і свою мікрофлору, убираючи свій природній механізм захисту.
Угу.
Тому це класні варіанти, це дешеві варіанти, доступні всім верствам населення, але тільки по показанням. Просто так на кожен день не бажано.
Як часто треба відвідувати стоматолога, щоб він розібрався, що там у вас в роті відбувається?
Я пацієнтам говорю завжди таку фразу, що йти до стоматолога, коли у вас щось болить, вже трошки пізно. Тобто, знову ж, нам бажано в країні повернути оці профілактичні заходи.
Ну, нас ніхто не зобов'язує до цього, то ми маємо бути просто свідомі.
Так, в першу чергу це ми робимо це для себе, для того, щоб нас завтра нічого не турбувало і безпосередньо, щоб ми завтра заплатили менше грошей за лікування.
От, я тільки хотіла сказати, у нас є великий стимул, бо стоматологія то як ветеринарія, то задорого.
То чим і завтра це завжди буде дорожче, ніж сьогодні. Це 100%.
Угу.
До стоматолога бажано ходити раз в півроку, якщо це, знову ж таки, соматично здоровий пацієнт. Але зазвичай все-таки ми рекомендуємо раз в півроку для всіх. Відсутній на зараз диспансерний огляд стоматологічних хворих. Це так.
І не тільки стоматологічний.
Диспансеризація стоматологічних пацієнтів – це такий процес, про який я чув тільки на другому курсі академії стоматологічної. І після того такого не було. Да, якісь картки ведуться, да, є документація. Так, зараз eHealth впроваджується. Це така початкова цифровізація нашого процесу, і в майбутньому воно має привести до диспансеризації, до цього огляду. До чого це? Коли ми приймаємо рішення або препарувати оцю пляму, або ні, ми маємо дивитися на загальний стан зубів. Тобто, якщо у пацієнта 10 пломб, 5 карієсів, якщо пацієнт піддатливий на каріозні процеси, якщо сир наш з великими порами, то ми розуміємо, що навіть на етапі плями краще зробити ту дирочку, тобто перепрепарувати цю пляму, поставити якісну пломбу, зробити якісний контактний пункт для того, щоб пацієнт зміг там вичищати ниточкою, і в майбутньому карієсу там не буде великого. А буває, коли ми бачимо, що це поодинокий процес, тільки локальний, тільки от два зуби підтверджені цьому процесу, в одному дирочка, в іншому пляма, тоді ми не препаруємо. І спостереження з нашими пацієнтами, що ми ведемо, так і показує, що пацієнти, ті, що були більш молоді, ті, що з якимось неправильним положенням зубів, з поганою гігієною, в них, коли ми пробували спасти оці плямки, в них в майбутньому розвивається там карієс.
У стоматологів буває карієс?
Звичайно.
А як часто лікарі-стоматологи відвідують своїх стоматологів?
Коли затягнеш колегу в собі в крісло, тоді відвідують, напевно. Ну, десь, також люди, також пацієнти. Ми боїмось стоматологів.
Зараз. Да?
Звичайно.
Пане Володимире, дякую. Запрошую вас до участі в наступних темах в цій студії.
Дякую.
Як завжди, ми попереджаємо, не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря. Якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.